Ми раді, що ви до нас сьогодні приїхали, і думаю, що це не останній раз, вам має тут сподобатися. Ми завжди раді бачити гостей у нашому місті.
Михайло Білас, художник, модельєр, людина, яка створювала музейні експозиції. Музей Біласа виконана в такому стилі, коли польські архітектори особливо захоплювалися національним стилем і шукали його саме у фольклорних, скажімо, фольклорному відображенні.
Сьогодні в Трускавці відбувається досить цікава подія.
Зокрема,
Це є авторська екскурсія містом Трускавцем від Павла Гудімова. Це взагалі інший погляд на наше курортне місто, на його історичні події мистецькі, на його архітектуру. У нас завітало дуже багато молоді з інших міст. Відповідно, це не були ті, що в нас були, вони приїхали до нас зі Львова. І, крім того, приймають участь в екскурсії так, також наші екскурсоводи, наші керівники музеїв, які просто будуть обмінюватися досвідом. Ми впевнені, що місто Трускавець зацікавить дуже багато нових відвідувачів нашого міста. Він справить на них величезне, величезне позитивне враження.
два радикально різних види архітектури, да? Тобто ми подивилися отакий е, романтичний фольклорний формат, і ми подивилися дуже прагматичний модернізм. І вони існують, співіснують поруч і дуже гармонійно між собою навіть співпрацюють. Попередній приїзд в Трускавець, сиділи ми з міським головою, якось пили каву і думали про те, як це все інформаційно якось донести до людей і поцікавитись, чи взагалі сама архітектура Трускавця, це монументальне мистецтво, яким я захоплююсь вже багато років, а чи воно цікаво людям, чи цікаво аудиторії. Ну і я запропонував, кажу, давайте зробимо спільну таку поїздку. Ви оплатите нам транспорт, а ми, відповідно, привеземо людей і поговоримо, пройдемося санаторіями, просторами. Сама екскурсія називається, сама подорож називається «Мистецька подорож в Трускавець». Трускавець – це нерозкритий потенціал саме мистецького центру. Тобто, де здоров'я, звісно, поєднано з величезною частиною того, що робилося дуже талановитими художниками. При тому робилося, і, можливо, треба якось цю традицію продовжувати, актуалізувати. Ті емоції, які викликав Палац культури, напевно, це є найбільші емоції, тому що сам інтер'єр, сама архітектура, звісно, музей Біласа надзвичайно красивий, роботи Романа Петрука. А я думаю, що треба запрошувати далі художників, які би робили якісь нові формати мистецьких робіт для оформлення санаторіїв, простору, резиденції якісь робити.
Екскурсія, яка відбулася в Трускавці під проводом Павла Гудімова, це є спосіб загострити з іншого боку увагу до історії Трускавця. Якщо донедавна зараз так модно говорити, що от нашим якби єдиним джерелом, таким осердям Трускавця це є старі вілли, То тут воно показується трошки по-іншому. Тут загострюється увага на історію, скажімо, сорока, п'ятдесяти, шістдесятирічної давності. Це про панно, які створені художниками Львівської художньої майстерні, талановитими митцями. І воно показує теж нашу історію, показує різноманіття. Це воно відбувається в багатьох, відбулося, верніше, в дуже багатьох наших санаторіях. Це, якщо навіть починаючи із позаду мене є велике, величезне панно Палацу Шевченка, то є подібні речі і в Кришталевому палаці, і в Південному, і в Перлині Прикарпаття, і Молдови, і в санаторії Карпати. Тобто всі ці речі, які у нас тут є, це є предмет, напевно, дослідження науковців, архівування і предмет спільної гордості. Ми хочемо добитися від гостей, від трускавчан, власне, якоїсь такої певної гордості за все, що тут є. Тому що це все створює єдину неповторну картину Трускавця.